Всім привіт! З вами компанія Wild Auto. Хочу вам показати нове надходження в нас на майданчику. Це в нас B M W п'ятсот двадцять в G тридцять кузові, в М-пакеті, в дуже гарній комплектації, в чорному кольорі, чорний металік, реально чорний, для B M W має бути чорна. Е, автомобіль в седані, без жодного підфарбування по кузову, весь в ідеальному стані. Пробіг вісімдесят шість тисяч кілометрів, е, дві тисячі сімнадцятий рік, кінець сімнадцятого року, е, випуск даного автомобіля. Е, максимальна у нас оптика передня та задня, лед, камери триста шістдесят градусів. Автомобіль на дев'ятнадцяти різношироких колесах, резина. Повністю ми купили чотири нових колеса, це в нас Dunlop Sport. Shadow Line, у нас хрому немає, камери триста шістдесят градусів, це вже три D камера, потім покажу, як вона працює, дуже, дуже цікаво зараз розвиваються технології, реально кльово. Е, оптика B M W Adaptive L E D теж максимальна, М-пакет, бампера нічого ніде не зачухано, пробігу вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, сколів взагалі немає, там такі мікро-мікро-мікро маленькі. Е, в даному автомобілі ми зробили правильний детейлінг, зробили відновлююче полірування, нанесли кераміку, забронювали передні фари, зробили хімчистку. Автомобіль реально виглядає як новий. В ньому було потрібно зробити Т О, ми його купували, якраз е, прийшла, прийшов час для зміни мастила. Е, масла, фільтра, все ми поміняли на офіційному сервісі у Львові. І автомобіль готовий якби до е, експлуатації. Зараз більш детально розкажу по комплектації. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. У нас е, автомобіль Shadowline без хрома, підсвітка ручок. Салон просто шикарний, шкіряні максимальні комфортні сидіння з е, вентиляцією та підігрівом, з масажем сидінь, чорна стеля з люком. Преміум пам'ять сидінь, це в нас з двох сторін можна налаштовувати під себе е, регулювання. Кермо е, М з підігрівом, мультикермо, регулювання керма е, теж електричне у нас. От. Дальнє ближнє світло автоматичне. Пробігу вісімдесят шість тисяч кілометрів. Віртуальна панель приборів, е, двозонний клімат-контроль, адаптивна підвіска в нас, от кнопочка така адаптив. А це у нас адаптивна підвіска, можна вибирати режими їзди, задня вісь підрулюється. Автомобіль реально в шикарному стані, без посторонніх запахів, без нюансів. Ззаді підігріви сидінь у нас.
Багажник як новий. Автомобіль у нас на реєстрації, от лежать номера. Вже додаткових теж при перереєстрації не потрібно витрат. Бампер не запилений, не зацарапаний, тобто лак в ідеальному стані. Тобто це свідчить, що в машині нічого не возили ніколи. Ну, в принципі, по ньому і видно, ну, пробігу вісімдесят шість тисяч дає про себе знати. З цієї сторони теж е, ніде в пройомах немає якихось царапок. Такі теж М-підсвіточки виглядає як ввечері. От ми вже знімаємо ввечері відео, виглядає ну прям дуже круто. Ambient підсвіточки теж такі. Там все теж можна вибирати, от фіолетовенький колір. По ручках, по, кар... по картах дверей, по панелі. Е, так, тут теж пам'ять сидінь. Сидіння, повторюсь, максимальні і вони в ідеальному стані, без нюансів. Так, зараз більш детально по, по комплектаціям розкажу по даному автомобілю. Так, ТОшка у нас через двадцять дев'ять тисяч кілометрів, оскільки ми робили на нього свіже ТО у Львові в нас, то ще двадцять дев'ять тисяч кілометрів можна не експлу-, не обслуговувати автомобіль. Так, камери триста шістдесят градусів, дивіться. Ну, дверка відкрита в нас то не, не показує, але це реально от, кльова функція, дивіться, якщо можна робити, витворяти, крутити. Бачите, яка. Ну, це вже, це вже нові технології. Це реально кльово. Так, так, у нас адаптивна підвісочка, от можна вибирати стандарт у нас, тобто спорт. І можна вибирати тут індивідуально, стандартно, комфорт і Еко-Про. Е, так, далі в нас. Е, що вам ще таке показати? Стан автомобіля, на жаль, не, а, на жаль, нема української мови, ну, вже як є. Це вже B M W треба за це е, запитувати, чому я не маю в сімнадцятому році української мови. Отже, ось такий автомобіль у нас в Луцьку на майданчику. Ключика три, є два звичайних ключа і є ще цей модний ключ, яким можна керувати автомобілем дистанційно. Отже, ось такий автомобіль в нас в наявності в Луцьку на майданчику. Далі ми ще підключ-, підключимося діагностикою та товщиноміром покажемо стан лакофарбового покриття по даному автомобілю. Так, стоечка у нас дев'яносто два, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, це вже заднє крило, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто вісім, сто. Після кераміки слизьке. вісімдесят дев'ять, не дуже зручно. вісімдесят дев'ять, сімдесят чотири. Знизу, щоб було зручно якось прижати. сто сім, дев'яносто вісім. Так, заднє ліве крило. сто дванадцять, ну так як і там на краю чуть-чуть товстіше, дев'яносто вісім. Все так, як має бути. вісімдесят п'ять, криша. сімдесят чотири, сімдесят чотири, стоечка. сто один. Тут вона, форма в неї незручна. Треба так ловити момент. дев'яносто дев'ять. Все добре. Задня. Ліва дверка. сто дванадцять, дев'яносто шість, сто, сімдесят один, ще арочку. сто вісім. Повний порядок. Ми її перещупували всю. В неї, в принципі, офіційна повна історія обслуговування, вісімдесят дев'ять. Вона повністю ціла, повністю в оригіналі. сімдесят дев'ять, дев'яносто сім, сімдесят два, дев'яносто два, сімдесят, дев'яносто два. Отже, весь автомобіль по кузову в оригіналі, фари там теж оригінальні. Все ми це перевіряли, дивилися. Чекаємо на огляд даного автомобіля. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо вам цікаві відео даного формату.
Got ready for the night in. She's heading for the lights, but she sees the vision going. Cupping line after line. See how she looks for trouble. See how she dances and she sips the Coca-Cola. She can't tell the difference, yeah. That's what you're coming for, but they don't wanna let you in. And you drop your back to the floor and you're asking what's happening. And it's getting late now, hey now. Enough of the arguments. But she sips the Coca-Cola. She can't tell the difference yet. She can't tell the difference yet.